На вулиці Писарєва тепловики розпочали роботи з заміни труб. Тут працюють більше тижня, каже майстер Віктор Солоднюк. Уже демонтували старі труби, зараз розчищають траншею. Додає, дощі дещо ускладнюють роботи, стається зсув землі.
Болото трохи слизько, розмиває, підмиває постійно наші ці мережі, розкопані вже, обсипаються, обвалюються, але постійно треба буде викидати вручну.
Електрозварювальник Володимир Коваль каже, робота не важка, головне – захист. Працює у спеціальному одязі, рукавицях та щитку.
Варюємо задвіжки для відключення можна було цього дому.
На вулиці Писарєва мають замінити 267 метрів труб. Дана мережа подає тепло до 6 багатоповерхівок. Цього опалювального сезону на цій ділянці було найбільше поривів, каже майстер Віктор Солоднюк. Додає, труби, які встановлюють, допоможуть зменшити тепловтрати.
Це попередньо ізольована труба, IBB так називаємо, 219 – це внутрішній діаметр самої металевої труби і вже поліуретанова оболочка 315. Використовуємо зараз ці труби попередньо ізольовані для того, щоб зменшити витрати теплоносія в мережу.
Тепловики працюють під вікнами квартири пенсіонера Дмитра Іларіоновича. Чоловік каже, до 17-ї години ті завершують роботи.
Ремонт, значит ремонт. А что, зимой, когда это холодно и рыть, это все по делу.
Роботи тут планують завершити до кінця квітня, каже фахівець Вінницяміськтеплоенерго Руслан Степаник.
На всі 66 центральних благоустрій території, так як вже на 7 теплових будинків.
Додає, у планах до нового опалювального сезону замінити майже 6 кілометрів теплотраси.
На цей міжопалювальний період заплановано приблизно 24 ділянки з загальною прокладністю 5 кілометрів 734 метри. На даний момент одночасно по місту вже проводяться роботи по вулиці Гоголя, там 300 метрів трубопроводу замінюємо, і також на перехресті вулиці Київська, Академіка Янгеля.
Також заплановано ремонт котелень, теплових та індивідуальних пунктів. Степаник додає, аби вінничани взимку були з теплом, подбати треба і про внутрішньобудинкові мережі. За них, каже, відповідають самі мешканці. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.